Сьогодні, 11 жовтня, в останню путь проводжали народну артистку України Ніну Матвієнко. Під Національною філармонією України, де й проходила церемонія прощання, утворилася черга.
Дивилась на цю людину як на епоху, як на зірку, і ця людина була з великої літери, і дуже шкода, що вона так рано пішла з життя.
Я хочу, щоб її пам'ятали, щоб знали, що це за людина, щоб продовжували співати її пісні і поважали, і вивчали навіть в школі.
Ми ніколи не забудемо і будемо завжди пам'ятати, і співати, і продовжувати цей спів, і тримати цю країну, як любила і тримала Ніночка наша.
Вшанувати пам'ять народної артистки України прийшли і відомі українці.
Я не можу не прийти і не, на жаль, попрощатися. Я завдячую долі за те, що мені вдалося познайомитися з такою видатною особистістю і поспівпрацювати не раз. І вона давала багато класних, цікавих порад і розповідала багато розповідей. У мене була можливість і покатати її зі студії додому, і з дому на студію, і послухати багато цікавих історій, які я пронесу з собою крізь все своє життя.
Її приклад, це, напевно, був єдиний, як нести українську пісню через роки, через віки, і давати українські пісні народні, ну, нове дихання. Для нас всіх співаків це було, ну, якби людина, яка завжди є на сцені, яка світиться, яка з усмішкою, завжди в неї жарти, які знаходились до кожного, якась така добре слово до кожної людини.
Мені подобалось, імпонувало, що вона ніколи не була зоряною, не вважала себе зіркою там, чи легендою, коли казали до неї, яка є зірка, зірки на небі. Тембр голосу і так, як вона несе цей свій голос в світи, в галактику. Розуміють іноземці, що це є Україна. От душа України – це є Ніна Матвієнко.
І хоча Ніна Матвієнко пішла від нас, голос її душі назавжди звучатиме в українських піснях. 10 жовтня їй виповнилося б 76 років. Легендарну артистку поховають на Звіринецькому кладовищі. Вічна пам'ять та шана.